Ем, ну що, друзі, ви всі тут, сідайте поудобно, я, я, як, е, я хочу вам дещо розповісти. Це сталося десь ем, пару років назад, коли я ще була дитиною. І дивіться, якщо ви боїтесь лі- їхати ліфтом або, може, застряли, то ця історія якраз для вас. Я коли була дитиною, м, я любила їздити. А о- один раз я застрягла у ліфті, ну, з, баб... з бабусю. І я дуже <clears throat> перелякала, що застрягла в ліфті. І, до речі, якщо ви зараз е, дивитеся це відео і їсте, смачного вам передаю. Ну і я м, продовжую. Я застрягла в ліфті, я дуже боюсь. <clears throat> Я застрягла в ліфті, я просто не знала, що робити, і взагалі боялась дуже сильно. Мене ж- я ж е, перелякалась, даже, даже, коротше, я дуже сильно перелякалась, і з тих пір я боюся їхати ліфтом. Я боюся їхати ліфтом. Я дуже перелякалась, коли застряла, і сказала, що не буду більше ліфтом ні, не завжди їхати. Ну, взагалі не буду ніколи не їхати. І буду завжди пішки ходити. Потім е, одна і пройшло пару років, потім одна подруга моя, ну, моя подруга, сказ, е, теж колись застряла в ліфті, з бабу, ну, теж застряла колись в ліфті. <laughs> Колись теж застрягла вона в ліфті і теж перелякалась, і теж вона перестала їхати, звісно, ліфтом. А потім через, е, рі- через пару років пройшов рік, і вона попро- їздила ліфтом. Ну, може, поборола свій страх, або її батьки об'яснили, що це взагалі не страшно. Взагалі боятись нічого немає. Якщо вдруг застряг, вибачаюся, хочу перевірити, чи в мене. А, да, є. Вибачаю, що нажала. І, коротше, вона вирішила їхати ліфтом. Уже почала їздити. Я була в шоці, що вона почала їздити, якщо вона вдруг застрягне, хто їй, звісно, вам допоможе. Ну, не знаю хто. І, до речі, до тринадцяти або дванадцяти років, або взагалі, якщо вам старші, е, ви старші вісімнадцяти років, це значить, ви можете до вісімнадцяти років, ви, значить, ви до вісімнадцяти років не можете їхати ліфтом, взагалі заборонено їхати ліфтом, коли до, до вісімнадцяти. Взагалі заборонено їхати ліфтом до вісімнадцяти років. <laughs> Я взагалі, коли, ну, подруга потім вирішила сама м, спробувати поїхати ліфтом. Я колись <clears throat> Я колись теж боялася ліфтом, ну, боюсь уже. Я колись один раз захотіла побороти свій страх і поїхати ліфтом з мамою та сестрою. Я коли поїхала, я спочатку чуть-чуть думала, що це не страшно взагалі. <coughs> Вибачаюсь. Думала, що це взагалі не страшно, а потім, коли наступила ніч, мені цей ліфт снився, типу, що я застряла, і мені взагалі ніхто не допоміг. І ліфт просто стукав, падав взагалі. І мені це снилось. І з тих пір я взагалі ліфтом не їжджу. А ось моя подруга, моя подруга їздить. Ну я, вона один раз сказала, вона сказала, вона мене запитала: "Даріш, го поїдемо ліфтом разом?" Я така: "Ні, ти що, я і так борола, і я не хочу". Я один раз спробувала побороти. Боже, хто там? Я один раз спробувала побороти свій страх. <laughs> І мені цей ліфт снився, і більше я не хочу просто бороти цей страх. А потім вона вирішила сама зайти і поїхати ліфтом. Я пішки піднімалась, я була просто в шоці, що вона ліфтом поїде. Нажала кнопку, ну, ну і поїхала ліфтом. І я взагалі вирішую, що якщо вам вдруг страшно їхати ліфтом, <clears throat> якщо ви, <clears throat> якщо ви боїтесь їхати ліфтом, просто не користуйтесь ним. Я їм теж не користуюсь взагалі. І взагалі, я хочу вам репуту- е, сказати, якщо, якщо ви вдруг, е, коли йдете додому, хочете піднятися ліфтом, не піднімайтесь ним, тому що вимкнути світло. А краще їм взагалі не користуйтесь. Тому що буває таке, що застрягають, і буває таке, ну, страшно буває. Страшно буває. Буває дуже страшно, коли застрягають деякі в ліфті. І коли вам ще немає вісімнадцяти років, ні в якому разі не мож, не можна їхати ліфтом без дозволу батьків. Ви можете просто спитати, можна чи мені в лі- їхати в ліфті. Вони можуть сказати: "Добре, спробуй, але <clears throat> ми тебе будемо чекати на першому поверсі". Або скажуть: "Ні, це тобі ще рано". І ось така історія про ліфт. Я дуже боюся сильно їхати ліфтом. Я ще боюся, якщо вдруг в когось вимикають світло, вимикали світло або вимикають, це для вас. І якщо ви зараз, і якщо вдруг будуть, якщо будуть вдруг, у нас іноді вимикають світло. У нас іноді вимикають світло.
І якщо вас вдруг почнуть вимикати світло, чи інтернету не буде, якщо вас будуть вимикати світло, краще ліфтом взагалі не користуйтесь, поки не перестануть, якщо будуть три чи чотири чи п'ятдесят днів не вимикати світло, то зможете користуватись ліфтом. А коли ви думаєте, що можете вимкнути світло, краще ліфтом не користуйтесь. І ось така історія у мене про ліфт. Я дуже сильно боюсь ліфт. До речі, хто теж боїться ліфту, в ліфті їхати, напишіть, е, напишіть це в коментарях. Ну, з вами була Катерина. Всім пока-пока.